Вітаю, шановні сьомикласники! Сьогодні ми з вами закінчуємо перший розділ, який починали вивчати з вересня. Тож трохи ще попрацюємо над різними способами розкладання многочленів на множники та будемо вже систематизувати наші знання. Додому було задано три номери: 586, 588 та 590. Зараз ви можете бачити правильне виконання 586 номеру. Стосовно 588 буде невеличка корекція розв'язання для цього зошиту, який ви зараз бачите. Справа у тому, що в таких виразах, після того, як ви здогадались його розкласти на множники, для того, щоб спростити обчислення, потрібно зупинитись, ставимо крапку і повідомляємо про те, що зараз будемо підставляти змінні. Тобто далі ви обчислюєте цей вираз для х, що дорівнює 49, і y, що дорівнює 51. І саме для них ми отримаємо мінус 1000. Так само і в другому. Після того, як ви здогадались розкласти на множники для спрощення обчислень, робимо крапку і пишемо з нового рядочку, якщо х, а в нашому випадку а дорівнює 102, b дорівнює 101, і далі ви вже підставляєте у вираз, який розклали на множники перед тим, числові значення. Номер 590 розкладіть на множники, будь ласка, перевіряйте за оцією роботою, яка ідеально виконана правильно і, здається, мені у вас також повинна бути гарна якість зображення. А виконувати ми з вами зараз будемо домашню самостійну роботу номер 3, в якій будемо пригадувати все те, що ми вивчили за останні уроки. Звичайно, потрібно знати формулу скороченого множення. Я про це кажу постійно, з тих пір, як ми їх вивчили, але от вже фінал, і я сподіваюся, у нас з цим проблем немає. Якщо з цим проблем немає, то ви будете легко розуміти цю домашню самостійну роботу. Тож починаємо з першого. Якому многочлену тотожньо дорівнює вираз m-2 в квадраті? M-2 в квадраті – це формула квадрат різниці двох виразів, який дорівнює квадрату першого виразу без подвійного добутку першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Тож правильний варіант Г. Друге завдання – знайти добуток а-х на а плюс х. Це також формула скороченого множення, яка називається різниця квадратів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І в цілому буде правильною відповіддю Б, тому що тут дійсно різниця квадратів цих двох виразів АХ. Третє. Подайте вираз х в квадраті плюс 2xy плюс y в квадраті у вигляді квадрата двочлена. Тут також схована формула, її потрібно тут вбачати, а для цього потрібно формулу знати, яка називається квадрат суми. Тому що квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу плюс подвійний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу, тож в цілому це квадрат суми двох виразів x і y. Наступний номер четвертий. Потрібно перетворити вираз 5х мінус 1 в квадраті на многочлен. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, тобто 5х в квадраті, без подвійного добутку першого на друге, 2 на 5х на 1, це не 25, це 2 помножене на 5х помножити на 1. І плюс квадрат другого виразу, тобто одиниця в квадраті, можна було б ще дописати тут квадрат, але одиниця в квадраті – це одиниця. Кінцевий результат 5х в квадраті – це за властивістю степеня 5 в квадраті на х в квадраті, тобто 25х в квадраті. 2 помножити на 5 помножити на х і помножити на 1 буде, перемножаємо числові коефіцієнти 2 на 5 на 1 буде 10х. І плюс одиниця, тож правильний варіант Б. П'яте завдання. Розкладіть двочлен мінус 16 плюс 9а в квадраті на множники. Здавалося б, ніякої формули тут не бачимо, але якщо поміняти місцями 9а в квадраті і мінус 16, то вже трохи схоже на різницю квадратів. Але потрібно зрозуміти, чому буде дорівнювати перший вираз без квадрату і чому буде дорівнювати другий вираз. Як тільки ми побачили, що перший вираз – це наше 3а, а другий вираз – це 4, то можемо записати добуток різниці цих виразів 3а мінус 4 на їх суму. Наступне завдання шосте. Потрібно подати вираз m в третій плюс 64 у вигляді добутку. Це також формула сума кубів. Перший вираз – це m, другий вираз – це щось, що в кубі дає 64. Таким чином, за формулою, сума кубів двох виразів дорівнюватиме добутку суми цих виразів m плюс 4 на неповний квадрат різниці. Неповний квадрат різниці – це квадрат першого виразу m в квадраті мінус добуток першого виразу на другий 4 на m і плюс квадрат другого виразу, тобто плюс 16. Правильний варіант – це А.
Сьоме завдання. Потрібно розв'язати рівняння х на х плюс 2 мінус х мінус 3 в квадраті дорівнює 7. Спробуємо спочатку розкрити дужки в лівій частині цього рівняння. Множимо х спочатку на х, а потім х множимо на плюс 2. Отримуємо х в квадраті плюс 2х. Мінус ставимо його і розписуємо квадрат різниці двох виразів, який дорівнюватиме квадрату першого виразу без подвійного добутку першого на другий плюс квадрат другого виразу. Дорівнюватиме 7. Далі розкриваємо дужку, перед якій стоїть знак мінус. Його дуже важливо не загубити, тому що він змінює знак у тих дужках на протилежні. Х квадраті плюс 2х мінус х квадраті плюс 6х і мінус 9 дорівнюватиме 7. Зводимо подібні доданки. Х квадраті і мінус х квадраті взаємоскорочуються, виходить 0. Плюс 2х і плюс 6х дорівнюватиме 8х мінус 9 і дорівнюватиме 7. Далі продовжуємо розв'язувати найпростіше вже рівняння. Мінус 9 переносимо у праву частину з протилежним знаком, тобто розділяємо невідомі доданки з відомими. Отримаємо найпростіше рівняння 8х дорівнює 16, звідки х дорівнює 2. Правильний варіант Г. Наступне восьме завдання. Потрібно спростити вираз, який дуже схожий на суму кубів двох виразів. Але потрібно встановити нам з вами, чому буде дорівнювати перший вираз, тобто А, і чому буде дорівнювати другий вираз, тобто Б. Тому що сума кубів двох виразів дорівнюватиме добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. Тож замість а в кубі у нас буде стояти перший вираз m в квадраті в кубі. Це буде m в шостій. Замість другого виразу в кубі буде стояти 2p в кубі, тобто 8p в третій. Чому ми так вирішили? Тому що замість а стоїть m в квадраті, замість b стоїть 2p. Давайте перевіримо, чи буде тоді у нас друга дужка, тобто цей тричлен, дорівнюватиме m в четвертій мінус 2m в квадраті p плюс 4p в квадраті. Перевіряємо. Тобто робимо з цими значеннями, ось з цими нашими а і b, M в квадраті і 2p, да? M в квадраті це А, 2p це b. Перевіряємо оцю дужку. Тож, це буде квадрат першого виразу, m в квадраті ще в квадраті, мінус добуток першого m в квадраті на другий 2p, m в квадраті на 2p, і плюс квадрат другого виразу, тобто 2p в квадраті. За властивістю степеня m в квадраті ще раз в квадраті буде m в четвертій, додаємо показники. Мінус двійку коефіцієнт числовий ставимо на першому місці, далі m в квадраті p дописуємо добуток і плюс 2p в квадраті за властивістю степеня це буде 4p в квадраті. Перевіряємо, ця дужка повністю співпадає з тим, що є в умові. Тож ми можемо робити висновок про те, що це буде сума кубів наших двох виразів m в квадраті і 2p. Правильний варіант буде B. Перед тим, як розв'язувати наступне завдання, давайте розглянемо з вами приклад з підручника. Розкласти на множники ось такий многочлен. Справа в тому, що для того, щоб розкласти на множники цей многочлен, необхідно використати два способи розкладання на множники, і це не пов'язане із формулами скороченого множення. Перший спосіб – це винесення спільного множника за дужки. Ми можемо помітити, що тут є спільний множник. Спільним множником буде щось спільне, так? Найменша степень А, на яку ми множили в кожному з цих одночленів, це друга, тому А в другій можна винести за дужки. І найменша степень Б, на яку ми множили в кожному з цих одночленів, буде Б. Тому ми можемо винести за дужки А в квадраті Б. Після того, як ми винесли за дужки А в квадраті Б, перший одночлен. Було А в третій, А в квадраті забрали, залишилось А в першій. Б в квадраті було, забрали Б, залишилось ще одне Б. Мінус ставимо. Було 3а в кубі b, забрали а в квадраті b, залишилось просто 3а і так далі. Винесли спільний множник а в квадраті b. Здавалося б, ми розклали вже на множники, тому що наш вираз ми представили у вигляді добутку. Але нам потрібно розкласти на множники повністю, тому що у цих дужках ще можна щось зробити, а саме розкласти на множники за допомогою так званого способу групування, який ми з вами вивчали. Тож, давайте спробуємо. Він полягає у тому, що ми об'єднуємо у дужки ті доданки, які мають спільний множник. От просто по порядку об'єднуємо АБ мінус 3А. Має ці два доданки спільний множник? Мають. А. А винесли за дужки, у дужках залишилось b мінус 3. Якщо ось тут А винести за дужки, то у дужках залишиться b мінус 3. І в других дужках 5b мінус 15 можна винести спільний множник 5. У дужках залишилось b мінус 3, тому що ми 5 винесли, тут буде просто b, 15 поділити на 5 буде 3. Отримали спільну дужку b мінус 3 і b мінус 3. Дивіться, ми якби цю спільну дужку b мінус 3 виносимо за дужки, за великі дужки. І у тих дужках залишиться те, що залишилось а плюс 5. А плюс 5. Тож ми розклали оцей вираз у дужках на множники способом групування. І таким чином отримаємо кінцевий результат – повне розкладання на множники. Спочатку записуємо те, що винесли за дужки а в квадраті b, а потім дописуємо розкладену на множники дужку способом групування. Так само працюємо і в дев'ятому завданні, де потрібно розкласти на множники многочлен 3аб мінус 3b плюс 6а мінус 6. Спочатку спробуємо винести за дужки спільний множник. Спільним множником тут буде трійка, тому що на неї можна поділити кожен з одночленів, які входять у цей многочлен. Тоді залишається у дужках АБ мінус Б плюс 6 ділимо на 3 2а і мінус 6 ділимо на 3 2. Далі пробуємо робити групування. Подивіться, будь ласка, що тут можна згрупувати. 3 залишаємо, АБ мінус Б. Можна винести за дужки спільний множник b, тож їх можна згрупувати. 2а мінус 2. Можна винести за дужки спільний множник 2, тож їх можна згрупувати. Групуємо так, як домовились. Трійку залишаємо. У дужках відкриваємо ще одні дужки, в яких групуємо А, Б мінус Б. Плюс групуємо 2а мінус 2. Трійка. Відкриваємо дужки, виносимо спільний множник b за дужки.
Залишається а мінус b винесли, на його місці залишаємо одиницю обов'язково, плюс. Виносимо за дужки спільний множник 2. У дужках залишається а мінус, була двійка, її винесли за дужки, у дужках залишається одиниця обов'язково. Перевіряємо, чи будемо ми мати спільну дужку, яку можемо винести за дужки. А мінус 1 і а мінус 1. Є така спільна дужка, тож ми її можемо винести за дужки. Трійка, і множимо її вже на ту дужку а мінус 1, яку ми виносимо. Закрийте, будь ласка, чимось а мінус 1 і уявіть собі, що залишиться. Залишиться у нас b плюс 2. Таким чином маємо розклад повний виразу цього, який дано в умові, і правильним варіантом у нас буде варіант Г. Наступне завдання, якого найменшого значення набуває вираз х квадраті плюс 4х мінус 3. Давайте будемо міркувати. Поки що нічого не можемо сказати про цей вираз, бо він, здається, може набувати будь-якого найменшого значення. Але він дуже схожий на квадрат суми. Квадрат суми двох виразів буде дорівнювати в нашому випадку квадрату першого виразу плюс подвійний добуток першого на другий. Щоб вийшло 4х, потрібно помножити на 2. І плюс квадрат другого виразу, по ідеї, повинно стояти 4, але у нас плюс 3. Щоб було плюс 3, ми від четвірки віднімаємо одиницю. Тоді у нас виходить так, як було в умові. Тобто зараз я змінила вираз таким чином, щоб можна було відокремити повний квадрат суми, але щоб не змінився наш вираз. Тож давайте згорнемо оцю формулу як формулу квадрату суми. Виходить, що вираз матиме наступний вигляд. Х плюс 2 в квадраті мінус 1. А ось цей вираз вже можна щось прогнозувати стосовно його найменшого значення, тому що в квадраті дужка буде мати тільки додатні значення, в крайньому випадку число 0. Тобто найменше значення, яке можна отримати в дужці, це 0. Якщо від 0 відняти одиницю, отримаємо мінус 1. Тобто найменше значення, яке в цілому отримає цей вираз, це мінус 1. І це варіант В.
11-те завдання. Потрібно розв'язати рівняння х в кубі плюс 2х в квадраті мінус х мінус 2 дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати це рівняння, необхідно спробувати розкласти на множники ліву частину. Якщо ми розкладемо на множники ліву частину, то матимемо ось таку структуру. Дужка на дужку дорівнюватиме 0. Тобто маємо добуток, який дорівнює 0. А добуток у нас дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з множників дорівнюватиме 0. Тобто тоді ми можемо зробити висновок, що той 0 отримаємо, коли хоча б одна з дужок, яка, звичайно, буде більш простий вигляд мати, ніж в цілому рівняння, хоча б одна з дужок дорівнюватиме 0. Давайте намагатись розкласти на множники наше рівняння. Спробуємо в перших двох доданках винести за дужки спільний множник, бо він там є. Х в кубі плюс 2х в квадраті беремо у дужки з метою потім винести за дужки спільний множник. Наступні два доданки я також візьму у дужки. Але перед тими дужками я поставила знак мінус, так як стоїть у рівнянні, так як стоїть в умові. Тому все, що я замикаю в дужки, я повинна замкнути з протилежними знаками, дорівнюватиме нулю. Виносимо з перших дужок спільний множник х в квадраті за дужки. У дужках залишається х плюс 2. А з других дужок нічого не виносимо, залишаємо їх без змін, тому що вони і так досить прості. Виявляється, що у нас дві однакових дужки, які ми можемо винести за дужки. В дужках залишиться все ще без х плюс 2, без оцих дужок. Тобто х квадраті мінус, і на цьому місці ми ж винесли х плюс 2, залишається мінус одиниця. Тож маємо добуток, який планували, двох виразів, більш простих. Х плюс 2 помножене на х квадраті мінус 1. Як пам'ятаємо, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників, в нашому випадку, коли хоча б одна з дужок дорівнюватиме нулю, тобто х плюс 2 дорівнює нулю або х квадраті мінус 1 дорівнюватиме нулю. Якщо х плюс 2 дорівнює нулю, то х перше, це наш буде перший корінь, дорівнює мінус 2. Якщо х квадраті дорівнює одиниці, що в квадраті дає одиницю? Що в квадраті буде одиницею? Це або одиниця, і це другий корінь, або мінус одиниця, і це третій корінь, тому що мінус одиниця в квадраті також дає одиницю, і про це не потрібно забувати. Залишилось записати відповідь.
Наступне завдання 12. Потрібно розкласти на множник вираз b-2 в кубі мінус b в кубі. Я тут хочу спробувати скористатись формулою різниці кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів буде дорівнювати добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Виходить, що перший вираз в мене b-2, другий вираз b. Перевіряємо. Різниця цих виразів b-2 мінус b на неповний квадрат їх суми, тобто b-2 в квадраті плюс b-2 на b і плюс b в квадраті. Спрощуємо цей вираз. B-2 мінус b. Можна розкрити дужки. Давайте спочатку розкриємо дужки. Перші дужки розкриваються без змін, тому що я їх поставила просто для того, щоб ви побачили, що це буде різниця цих виразів. Так? Тобто b-2 перший вираз, мінус b другий вираз. Далі потрібно скористатись формулою квадрат різниці. B в квадраті, квадрат першого виразу, мінус подвійний добуток першого b на другий на 2 і плюс квадрат другого виразу. Це ми розкрили дужки в квадраті. Далі потрібно помножити b на b-2 і таким чином розкрити дужки. Перед цими виразами стоїть знак плюс, тож ми можемо ніяких додаткових дужок не відкривати, а просто помножити. B на b буде b в квадраті, мінус 2 на b буде мінус 2b. І плюс b в квадраті дописуємо. Намагаємось спростити вирази у дужках. B і мінус b скорочуються, залишається у нас тільки мінус 2. Далі рахуємо b в квадраті в других дужках. Один раз b в квадраті, другий раз b в квадраті і третій раз b в квадраті. Тож маємо ми аж 3b в квадраті.
Продовжуємо спрощувати вираз в других дужках. Мінус 2 на b на 2 буде мінус 4b, плюс 2 в квадраті плюс 4 і мінус 2b. Ще можна трішки спростити другу дужку, тому що тут ми маємо подібні доданки. Мінус 2 помножене на 3b в квадраті, мінус 6b і плюс 4. І це вже кінцевий результат. Перевіряємо, чи буде такий результат у наших варіантах відповідей. Так, це варіант В. Позначаємо його як правильний.
На цьому у мене все. Ми з вами розв'язували домашню самостійну роботу номер 3, і як ви бачите, що визначну роль у розумінні розв'язків цієї домашньої роботи виграють саме формули скороченого множення, які потрібно знати, звичайно. Крім того, ми використовували такий спосіб розкладання на множники, як винесення спільного множника за дужки, а також спосіб групування для розкладання многочленів на множники. І все це ми використовували навіть для того, щоб розв'язувати рівняння, тому що деякі рівняння можна розв'язати шляхом представлення лівої частини у вигляді добутку, яка дорівнює нулю. І тоді ми робимо висновок про те, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Все це буде дуже корисним для вас, і я сподіваюся, відео, яке я для вас записала, також буде корисним. Якщо це так, будь ласка, дайте мені знати, щоб в мене було розуміння того, задля чого я все це роблю. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і до наступних зустрічей!